Більше як 2,5 мільйони гривень на вирішення різних екологічних проблем виділили в області за останні 3 роки. За частину коштів, зокрема, облаштували очисні споруди у Глибоці та Сокирянах.
Частину тих завдань ми все-таки болючий момент.
Утім, чималі суми освоїти не вдалося через технічні помилки в документах або неможливість провести тендери, кажуть екологи.
Там і так ситуація. Не використали гроші, які було передбачено для очисних споруд СМТ Путила, і 320 тисяч гривень було повернуто в бюджет.
Неконтрольований вибір гравію, вирубування лісів і хаотичні сміттєзвалища.
Ситуацію, коли інспекція не може виконувати.
Старі проблеми з року в рік залишаються незалежно від зміни керівників екологічних інстанцій.
Це у нас 250 сміттєзвалищ. Якщо говорити
Нині Сергій Рубулець скаржиться на мораторій щодо перевірок підприємств. Все ж екологи проводять рейди і вперше залучили до цього правоохоронців.
тобто з метою економії коштів, яких немає на проведення цих рейдів, ми проводимо спільно з ГАІ, ВДСБС і органи внутрішньої перевірки на автошляхах області, які перевозять гравійну піщану суміш без документів.
Залишаються загрозою буковинські сміттєзвалища. Найбільше шкодять ті, які знаходяться біля водойм.
Водні об'єкти приймають в себе дуже великі обсяги забруднюючих речовин, з якими наші очисні споруди вже не можуть справлятися.
Щороку на Буковині назбирується більше як 500 тонн сміття. Поки немає сміттєпереробних підприємств, екологи закликають мешканців самим наводити лад на сміттєзвалищах поблизу своїх сіл. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.